Селезньов провів прощальний матч. Вийшло справжнє шоу. УАФ повідомила дату презентації нового тренера збірної України та черговий хейт, який звалився на Михайла Мудрика. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і стартуємо ми з прощання. Ні, не подумайте, це відео не закінчується. Закінчилась нині тільки кар'єра футболіста Євгена Селезньова. В Ужгороді пройшов прощальний благодійний матч українського форварда Євгена Селезньова. Умовні команди помаранчевих та синьо-біло-блакитних, що символізували Шахтар і Дніпро, видали дійсно цікаве шоу. Тут і підкати Ракицького, і голи, і кумедні моменти, ну і найцікавіше, і найголовніше, що гра була благодійною. І в цьому поєдинку Селезньов забив цілих п'ять голів. Словом, у матчі була низка перлів, власне, це ж прощальний поєдинок Селі, інакше бути і не могло. Дякуємо, легенду. А ви, друзі, пишіть, в якому амплуа ви хотіли б побачити далі Євгена Селезньова. Я думаю, що, можливо, він в тренерську кар'єру піде, але потім щось думаю, що такий футбольний тренер – це... ел ен зе планує змінити головного тренера за підсумками сезону, повідомляє журналіст Дмитро Вінков. Олександр Ковпак може покинути свою посаду навіть у випадку виходу в У П Л після перемоги над Інгульцем у перехідних матчах. Основний кандидат на заміну Юрій Вірт, чиє майбутнє у Вересі залишається під питанням. Як же плавлять Верес? Але то насправді теж має якби мотивувати, аби заткнути рота тим останнім часом активно так плавить і Верес, і Вірта, і взагалі все, що відбувається в цьому клубі з Рівного. УАФ опублікувала інформацію щодо дати презентації та прес-конференції нового головного тренера збірної України. Захід відбудеться вже сьогодні, сьомого червня, у конференц-залі будинку футболу. Початок о дванадцятій нуль нуль. Друзі, до матчів збірної є ще час, а от Ліга чемпіонів вже на носі і на фінал вже можна зарядити. А заряджати я рекомендую на сайті наших друзів компанії Favbet, у яких, до речі, досі триває акція Кіберпанк. Все просто: виконуємо завдання і отримуємо гаджети, а ЗСУ отримують круту техніку і, як підсумок, наближаємо нашу перемогу разом. Лінк в закріпленому коменті під цим відео, друзі. Після розгромної перемоги Аталанти над Монцею з рахунком п'ять два у тридцять восьмому турі серії А на господарів поля у роздягальні чекав приємний сюрприз. Одразу як закінчилась гра, Руслан Малиновський спустився до своїх колишніх партнерів по команді. Футболіста Марселя зустріли дуже тепло. Десь вирували теплі емоції, а десь абсолютно, друзі, протилежні. Додамо трохи актуалу в це відео. Після підриву Каховської ГЕС російськими військами у Новій Каховці затопило футбольний стадіон. Арена «Енергія» була збудована та введена в експлуатацію у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Друзі, продовжуємо допомагати Збройним силам України і гнати цю нечисть якомога далі від наших кордонів.
А там і футбол повернеться, і мирне життя, звісно. Дніпро один оголосив про продовження контракту з форвардом Артемом Довбиком. Нова угода з українцем розрахована до тридцятого червня двадцять п'ятого року. За три сезони нападник став найкращим бомбардиром в історії дніпровського клубу. Продовжив контракт з Дніпром, коли кожного дня чутки виникають про те, що він може піти в європейський якийсь клуб. Я не розумію цієї логіки. Клаусула, клаусула тут має все вирішити. Вінгер Челсі Михайло Мудрик відвідав матч української тенісистки Еліни Світоліної у чвертьфіналі Ролан Гаррос проти білоруски Аріни Соболенко. Футболіст опублікував сторі зі стадіону з підписом «Вболіваємо». Матч пройшов у Франції. Він буває на кортах частіше, ніж на футбольному полі. Заголовок на білоруському сайті: Мудрик підтримує участь білоруських спортсменів в міжнародних змаганнях і залюбки відвідує їх матчі. Молодець, відпахав сезон, можна й відпочити. Талісман. Такий собі талісман. Прийшов, вона програла. Михайло, більше не приходь, дивись краще вдома. В тенісі не існує нічиїх, на чий би матч не прийшов, там завжди буде програвший. Друзі, чи не здається вам, що до Мудрика останнім часом забагато хейту? Випускають мало за Челсі, фу. Мало що показує в грі за мертве Челсі, яке нічого не може запропонувати в атаці, фу. Написав щось в інсту, ну ви зрозуміли. Тепер прийшов в теніс і знову нефартовий Мудрик, так далі, тому подібне. Що завгодно, окрім «о, круто, молодець, що прийшов підтримати». Чи не здається вам, що навпаки слід топити за Мудрика і заряджати його енергію підтримки? Давайте підтримувати Михайла і вболівати за нього, а не кидати хейт на кожному кроці, друзі. І давайте ставити цьому відео свої вподобаєчки, якщо воно вам сподобалось. Макс Коляда, канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па на зв'язочку.